Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Що це у вас таке?
Що це таке? Кльоші во. На неділю у мене 20 років служіння. Прийдуть до мене жінки, напечу пляцків сюди во. О, напечу пляцків ті кльоші. Степанович, ви любите?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, дивись воно.
То це ти польські кльоші?
То ще польські кльоші, дивись воно. Файно, там хлопці ріжуть тут кльоші. То все, на неділю пляцків напечу. Іди сюди. Іди сюди. Пляцків напечеться, наложиться файно з верхом, будуть вітали мене хористи, прийму файно. А ти сюди. Там ще верх тут зробили, зараз сюди прийти. Ірина Шепелевич, Кременця, дякую, що дала номер телефону. Ломаки везуть, зараз Філюка буде хата накрита. Ну, не Філюка, а Сергія. А тут нині варимо не кулешу. Сьогодні в нас овочеве рагу. О, картопля, м'ясо, морква, фасоля, диви яке. І туди, о! О! О, і сюди. То сюди, тут ще в мене бараболя з м'ясом. О, два відрі. Хто буде голодний, їхав через Шушківці, приїжджайте, накормимо, а робота робиться помаленьку, з Божою поміччю. Так, ложечку взяти. На роботу треба їхати вже. Скільки тут? 9 годин? О, ну, а ну покажи, яка файна вийшла. О, воно зараз провариться файно. Провариться м'яско, картопля, фасолька. То все, на обід борщ, буде діло. Щастя, здоров'я.